Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. В цьому відео пропоную вам познайомитись зі страховим продуктом за основними ризиками страхування на випадок дожиття до певного віку або на певний строк зі сплатою одноразової страхової премії. Цей страховий продукт призначений як для дорослих, так і для дітей. Відповідно, якщо застрахованою особою є дорослий, вступний вік складає від 18 до 60 років, а максимальний вік на дату завершення дії страхового продукту – 75 років. Договір страхування може укладатися на строк 10, 15, 20, 25 років або до досягнення віку 50, 55, 60, 65 років. Якщо застрахованою особою є дитина, вступний вік складає від 0 до 17 років включно, а максимальний вік на дату завершення дії цього страхового продукту становить 27 років. Договір страхування може укладатися на 10, 15, 20, 25 років або до досягнення віку 16, 17, 18, 21, 24, 25, 27 років. Особливістю цього страхового продукту є те, що страховий внесок сплачується одноразово за весь строк дії договору страхування. Мінімальний розмір такого внеску становить 50 тисяч гривень. Страхова сума розраховується відповідно до розміру страхового внеску. Цей продукт передбачає однакові страхові випадки як для дорослих, так і для дітей. В разі дожиття застрахованої особи до дати закінчення дії договору страхова виплата складе 100% гарантованої страхової суми, зазначеної в договорі страхування із врахуванням 4% гарантованого інвестиційного доходу. В разі смерті застрахованої особи страхова виплата буде здійснена у розмірі сплаченої одноразової страхової премії, збільшеної на 4% гарантованого інвестиційного доходу. При цьому страхова виплата за будь-яким страховим випадком збільшується на суму негарантованого бонусу в разі його наявності. Цей страховий продукт підходить тим, хто не хоче прив'язуватися до регулярної сплати страхового внеску, а має змогу та бажання одним платежем зберегти грошові кошти на власне майбутнє та майбутнє своєї сім'ї. Важливо розуміти, що оскільки клієнт одразу вносить всю страхову премію, резерв для нарахування негарантованого бонусу формується одразу після укладення договору страхування. А отже, це значно вигідніше, ніж при сплаті регулярних страхових внесків. Зазначу, що страхове покриття за договором, який укладається за цим продуктом, можна доповнити ризиками смерті та втрати працездатності внаслідок нещасного випадку.
Також важливо знати, що укладення договору страхування за цим продуктом не вимагатиме проходження клієнтом медичного обстеження, оскільки він не передбачає виплату страхової суми на випадок смерті через хворобу. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.